Вже ходили, кавалерка, в магазин, бо молока, кави не було. Пішли з Блеком. Блек ще прогулявся на дворі, прийшли до хати, і я кажу до Віталіка тако: я так хочу зараз встати і поприбирати. І тут, Блек болить, і тут я згадую, що сьогодні якесь свято, а яке, я навіть не знаю, бо дзвони так били, капець. Зараз подивлюся, яке сьогодні свято, сьогодні прибирати вже не будемо, прати не будемо. Блек, та де кусаєш так? Та я то, що мовчу, то мене болить. Одним словом, кавалерка, скажу вам тако, але як би не було, свято чи не свято, є люди, які в свято працюють, то сьогодні рано вставайте, стріпайтесь файно, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, когутика, хлопці, файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Блек вже знає, що я репетую, але він вже до того привик і уваги не звертає. Вчора, до речі, в лазні були, дуже файно попарились. Одне тільки но, що я не парилась, тому що мені не можна, бо я була на уколах. Але, тако, знаєте, всі разом були, класно було. Хтось в більярди грав, хтось парився, Максим щось три рази заходив, йому потім так сподобалося віниками битися, що ми вже йшли, він далі сидів там. Ну, одним словом, відпочивати також потрібно, перезавантажуватися. А кавалерка, сьогодні субота, свято, кажуть, робити нема що, але я сьогодні йду на день народження, тому що він сі владив? Йому вже той, йому вже той коврик не подобається.
Все тягне в ігрову кімнату.
Ні, йому той коврик не подобається. Я поміняю. Я казала, що я його поміняю. Не можна його брати, Блек. Фу. Все, кавалерка, все, що лежить не так, він все тягне в свою ігрову кімнату. Такі кросівки, такі дорогі, як не знати що. Всі мої кросівки гризе. Віталік, знаєте, він, я вам скажу тако, Віталік такий є дуже, щоб все було на місцях, щоб все було на глянц. Він навіть вдівається, що йому підійде, що ні. Я ні, я хаосниця, Віталік так само говорить, каже, я не можу до того привикнути, ти встала, розділася, кинула. Ну, але кавалерка, зато коли треба, Галинка стріпалась, зробила ідеальну чистоту і в хаті може приходити Фреймут, проводити будь-де, в мене ідеальна чистота. Ну, така я людина є, що я зроблю? Так що, кавалерка, сьогодні на день народження йду, в чому піду, ще не знаю. Там маю якесь одне плаття, але, правда, треба каблук під нього, знаєте. Так що треба ще піти якісь каблуки придбати, якісь чоботи на каблуці, знаєте, щоб мене трошки видовжило. Але маю таке фатінове гарне плаття, я собі нагадала. Тому купляти нічого не буду, хіба може чоботи куплю. І то під знаком запитання, може вдіну ті свої, що маю, і на тому кінець. Квіти треба замовити. Ну і ще з Віталіком маємо трошки справи. Сьогодні відправки не робимо, завтра відправки будуть, кавалерка.
Тому що ми, як і всі люди, хочемо теж трошки відпочити. Та й таке, кавалерка, всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. Що він далі гризе? Бомба. Блек, то дивись, ти маєш дуже, ходи до мене, ти маєш дуже багато іграшок. Ти маєш так багато, що я в дитинстві стільки не мала, як ти.
А йому. Не пояснюємо йому, треба ковер, дай йому коврика.
А ти? А ти? Що ти робиш? Нащо тоді він, кавалерка, саме цікавіше, що, не дай Бог, десь іду в душ, він іде зі мною. Роздінуся, в кошик ще речі не кину, не дай Бог, нижня білизна в ігрову кімнату, мало то, що в ігрову затягує, ще й риє під то, щоб заховати від мене. Так? Ну, але то таке малесеньке чудо, таке файнесеньке, таке любиме, таке найдорожче, так? Такий солоденький. Так що, кавалерка, таке гризе, гризе, зуби, напевне, будуть вже випадати, бо так все хоче гризти, що я вам не можу передати.